Кліщ,мене вкусив кліщ. Дуже неприємно. Це мільйонний кліщ, який мене вкусив, але цей кліщ мене вкусив з поганими наслідками. І, звичайно, що про ті препарати, які треба приймати при цьому, я не піднімаю цю тему взагалі. Це до лікаря, це ви рішаєте з вашим лікарем. Але що треба робити, щоб далі допомогти своєму тілу? Сьогодні я показую вам той апарат, на якому я лежу. Це апарат Ceragem Master модель М3500. Я лежу на цьому апараті, якщо вам видно, там їздить механізм автоматичний. Це той, як коли я вам показую портативний апарат, то я вам кажу, що на автоматичних апаратах їздить, видно, так? Їздить каретка, вона дуже повільно їздить, і вона робить мені масаж по направляючим, вона робить припікання. Для чого я це все роблю? Я вам зараз це все поясню. Справа в тому, що коли мене вкусив кліщ, в мою кров попав токсин. І, звичайно, я приймала, не, бачите, зупинився. <laughs> Пішов процес припікання, зупинився. Був спочатку 6 хвилин масаж, а зараз механізм зупинився. І от зараз він робить мені витяжку, корекцію, точечний масаж, припікання та вплив інфрачервоного, господі Боже мой, мікрохвильового випромінювання. Сьогодні українською. Не знаю, як мене дівчата з Молдови зрозуміють, але ж будемо чередувати і так, і так, бо що ж ти поробиш. Для чого я приймаю ці сеанси? Я дуже багато зараз лежу, дуже багато. Чому? Тут дається ефект сауни. Для того, щоб вивести той токсин, який мені потрапив у кров через укус того клятого. Боже, він який маленький, якби ви знали. Воно було менше блохи, воно таке було маленьке, вкусило мене за руку, мене роздуло пів руки, у мене потрапив той токсин, і в мене не ті були симптоми, які описані в інтернеті, у мене було оніміння. Оніміння, наче я до стоматолога попала, обличчя, оніміння вушка, от я відчувала, там, коли прикусюєш, мені ніби я зуби лікувала, розумієте, мене оніміння було. Легке таке, але воно дуже неприємне. Німіли ручки, ніжки, от таке легке, легке. Це не то, що я там оніміла, впала і вмерла, ні. Легеньке, але дуже небезпечне для мене, бо я не знаю, я з цим симптомом столкнулась перший раз. Я не знаю, що з цим робити, я дуже перелякалася. Звичайно, все необхідне медикаментозно було прийнято, це не обговорюється. Але для того, щоб вивести і залишки медикаментів, щоб вони ніде не залишилися в мене в печінці та в нирках, для того, щоб вивести залишки токсину, мені треба було активізувати всі системи. І кровоносну систему, і лімфосистему треба було активізувати. І тому я дуже багато лежала на апараті, по декілька годин. Я навіть не кажу вам сеансами. Я лежала годинами.
Перший раз 3 чи 4 години, тоді другий раз ще 3 чи 4, в один день, дуже багато. Я ніби положила себе як в больницю на цей апарат. Розумієте? І він тим впливом, який він робить, тобто припікання, воно стимулювало мені виділительну систему. Не знаю, як це українською. Стимулювало мені цю виділительну систему, я дуже активно потіла, багато дуже пила, зробила собі фізраствор, ніби крапельницю ставлю. Зробила собі фізраствор, дуже багато пила і дуже багато потіла, дуже багато бігала в туалет, дуже багато. І в мене оці симптоми, вони в мене пройшли вже на третій день, вже майже їх і не було. Тому додатково до того лікування, яке я медикаментозне, звичайно, бо ж хто зна, що робиться в організмі, я приймала саме цей апарат. Якраз іде програма, от якби я зараз лежала, якраз зараз іде програма, якщо бачите, це ось випуклость, це кареточка, вона зараз стоїть, робить припікання, витяжіння, бачите, ось. Я б якби лежала, то я би провалилася в цю люльку, отак провалилася б, і в мене би розтягнувся хребет. От в мене є хребет. <laughs> У мене є хребет. От, і от зараз, то, що я вам показую обично на компакті, зараз це відбувається в автоматичному режимі на апараті Ceragem Master. Є ще апарат Ceragem V3, це новий, ну, більш сучасний апарат, там 12 лікувальних програм. Основні це захворювання шлункового тракту, пищеварительна система, тоді кровоносна система, це для захворювань судин, серця, тоді це система для відновлення імунної системи, тоді це для відновлення, шоста програма це енергія або мочеполова система, сьома програма це для голови, покращення кровообігу в голові, восьма програма це для заспокоєння центральної нервової системи, дев'ята програма це для покращення обміну речовин, для покращення обміну речовин. І от, ну, багато там різноманітних програм, але цей апарат, чому я саме його приймаю, є і той апарат, я вам іншим разом його покажу. Чому я саме цей приймаю? Тут основна програма, яка впливає на всі органи і системи, яка стимулює очищення організму, яка стимулює обмін речовин, кровообіг, лімфообіг, вона стимулює всі-всі системи дуже гарно, і це дуже сильний підсилювач імунної системи. Він активізує мені імунні клітини, він робить їх сильними і такими, що можуть справитися з любим токсином. От такий от апарат, це я вам свій домашній показую, я на ньому лежу, приймаю і додатково до того, що Медикаментозно я ще приймала, тому що. Але ж медикаменти знов-таки, їх же ж треба виводити, вони накопичуються в організмі, їх треба виводити, для цього треба стимулювати систему очищення, це кожа, це лімфа, це слизова система, оці, що слиз виділяється. Треба, щоб все, що накопичується в організмі, виводили шлаки, токсини і той самий яд, який в мене. І використовував додатково ще оце, як <laughs> квіти, ото матрасик в мене в чехлі, тепловий з глини, так само там дуже висока температура, і він створює мені ефект інфрачервоної сауни, щоб гарно пішла очистка організму від того токсину, який потрапив мені в моє тіло. Спробувати це можна в нашому центрі, і матраси, і апарати. Будь ласка, чекаємо на всіх і пам'ятайте, що військовим у нас безкоштовно. Запрошуйте, якщо бачите військового, і давайте разом робити добру справу.